69% українців виступають за швидке завершення війни шляхом переговорів. За продовження боротьби до перемоги лише трохи більше 25%. При цьому ті самі майже 70% не вірять, що бойові дії припиняться хоча б наступного року. І ті ж самі 25% вважають, що все-таки припиняться. Такі дані опублікували соціологи американського інституту Геллапа. Зазначають, що опитували українців на початку липня. Зауважу, у Сполучених Штатах Америки інститут Геллапа має гарну репутацію і славиться тим, що найточніше прогнозує переможців виборів. Соцдослідження показало також, що у вступ України до Європейського Союзу впродовж найближчих 10 років вірить 52% українців. 16% вважають, що на це знадобиться більш ніж 10 років. При цьому зовсім не вірить у шанси України коли-небудь стати частиною Європейського Союзу лише кожен 20-й українець. Набагато цікавіше з думками щодо інтеграції до військового блоку НАТО. Тут майже однакову кількість голосів по 33% зібрали варіанти «Україну ніколи не приймуть до НАТО» та «Україну швидко приймуть до НАТО». Отакі от парадоксальні ми, українці, виявляється. Соціологи зауважують, у порівнянні з минулим роком перша група зросла, друга зменшилася. Українців запитали також про ставлення до керівництва Сполучених Штатів Америки. І тут знову ж таки <laughs> цифри майже збігаються. Виявилося, що дії адміністрації Трампа не схвалює аж 73% українців. При цьому знову ж таки майже стільки ж 70% вважають, що США мають відігравати важливу роль у переговорах про мир. Ми можемо вірити в ці цифри, а можемо не вірити. Але мусимо мати на увазі, найближчим часом громадська думка про настрої в Україні у США спиратиметься саме на них.